Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну смазку від швейцарської торгової марки Motorex. Це смазка е, White Ggrease. В названні смазки все сказано. Білий, е, біле мастило. Е, це е, така м'яка пластикова баночка, де сто грам смазки існує. Е, е, кришка має одна ра- е, о, в, в один час і е, кісточку. Кісточка дуже зручна, е, дозволяє комфортно це мастило наносити е, на запчастини. Мастило до підшипників, до велосипедних підшипників. Мастило е, надійно захищає підшипники в умовах холодної погоди. Е, Це мастило білого кольору і воно м, розраховано на зимовий час е, праці. Тобто, коли на велосипеді в зимний час їздять, коли низькі температури, підшипники вала каретки, підшипники педалів, рульова е, система велосипеда е, має е, напругу холо- холодів. І тоді е, буде корисно використовувати мастило е, White Ggrease від торгової марки Motorex. Е, Вона на літієвій основі, дуже гарно е, працює е, в- з е, низькими температурами, відштовхує вологу і захищає під- підшипники від корозії. Дане мастило в нашому магазині продається на Харківському шосе. Якщо вам потрібно е, суто е, відремонтувати велосипед, ви можете до нас принести велосипед, і ми вам велосипед е, відремонтуємо, налагоджимо, е, обще е, загальний техогляд зробимо. В магазині нашому це мастило м, використовується до, для ремонту. Якщо ви самостійно бажаєте е, зробити ремонт велосипеда, приходьте, купуйте мастило Motorex White Ggrease і е, займайтесь самостійно. Якщо потрібна допомога, телефонуйте в телефонному режимі. Кожному покупцю ми зможемо розповісти про е, велосипедне мастило Motorex White Ggrease е, до, о, м, до ремонту. Сподобався відеоогляд мастила Motorex White Ggrease, білий, білий колір. Е, Можете виставити м, е, відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте мастила White Ggrease. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!